Доброго ранку, діти та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Діти, вам подобається весна? Скажіть, а що відбувається весною в природі? Так, весною розтає сніг, тане сонечко, з'являється перша травичка, все частіше з'являється сонечко і розтають бурульки. З-під снігу з'являються перші квіти, а з теплих країв прилітають пташки. Скажіть, будь ласка, які пташки прилітають навесні? Так, діти, це і шпаки, і ластівки, і журавлі. Коли повертаються журавлі, вони весело курличуть. Від їхнього веселого курликання всі радіють, і тому їх називають веселиками. Побачивши журавлі, дітки їх запитують: "Веселики журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх?" Несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло й росло. Як діти називали журавлів? Так, журавлів називали веселики-журавлі. І вірш цей так і називається "Веселики-журавлі". Що діти запитували в журавлів? Що ж несли журавлі на крилах? А чи справді на крилах у журавлів щось було? Так, на крилах у журавлів не було нічого. Просто коли прилітали журавлі, починалося справжнє тепло. Тому журавлі і говорять: несемо всім вам тепло. Дітки, вам сподобався вірш? А давайте згадаємо, як він називається. Так, "Веселики журавлі". Давайте повторимо вірш іще раз. Веселики журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх. Несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло й росло. А на цьому наше заняття завершується. До побачення, діти!